Представляємо вам набор кухонного посуду від німецького бренду Grandhoff на 10 одиниць. В наборі йде 4 каструлі, один сотейник і до кожного з них отака кришка скляна з ручкою, що не нагрівається завдяки цій повітряній камері. Каструлі та сотейник йдуть з нержавіючою сталлю. Ось таке п'ятишарове дно, що не пригорає. Вони підходять до будь-якої варильної поверхні: індукція, кераміка, електрична поверхня, газова. Їх можна мити у посудомийній машині. Також найменші ось ці дві йдуть на 2,1 літри, трішки більша 2,9, ще трішки більша 3,9 літри і найбільша каструля на 6,5 літрів. Це все поставляється в такій упаковці з ручками, дуже зручно нести. І ще є варіант на 12 одиниць, такі самі каструлі, і до них ще йде ось така сковорідка з покриттям тефлоновим, теж п'ятишарове дно, теж така сама кришка. Дуже зручно можна міняти кришки з каструлі до сковорідки. Дуже гарний хромований такий дизайн з логотипом, з рисочками. Класні набори. Купуйте. Бажаємо вам гарного дня і гарного настрою.